Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято, тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Справжній друг Любомир Винник. У дружбі не буває порівнянь.
Немає друзів кращих або гірших. Лиш справжній друг за тебе без вагань. Може віддати все і навіть більше. В очах у друга не буває фальші.
І заздрості у серці теж не буде.
І байдуже, менший він чи старший. Та він тебе ніколи не осудить. А дружбу не вимірюють словами.
Слова ілюзія, що створена із пилу. Лиш дружба не розвіється з роками. Бо справжня дружба – це велика сила. У дружбі не буває порівнянь. Це кожен з нас повинен добре знати. Бо друг це той, за кого без вагань. Ти теж готовий все, що є, віддати.
Наш ліцей – наша гордість.
Це місце, де формується характер, гартується дух, де юні серця вчаться вірності, честі й обов'язку.
Тут кожен день сповнений нових знань, дружніх усмішок, викликів і перемог.
У стінах нашого ліцею панує особлива атмосфера затишку, тепла, взаємопорозуміння, дружби.
Ліцей триста чотири – це особливий світ, де ми здобуваємо знання, знаходимо друзів, вчимося жити та мріяти.
Ми вдячні, що стали частиною цієї великої родини.
Знайомимося п'ятий А. П'ятий А.
Доброзичливі, дружні, чуйні, дружелюбні,
Приємні, лагідні, сердечні,
згуртовані, привітні,
товариські, чесні.
Ліцей триста чотири.
Так, справді, це вони креативні, кумедні, гарні, прекрасні. Зелений колір, колір ми вибрали за те, що це життя. І хай життя серед учнів п'ятого класу в цьому році панує в них любов, злагода, довіра, щирі відчуття, сонячне добро та любов. Ми тепер з вами одна дружна ліцейна родина.